Вітаю на каналі У гостях у Тані. Ось винесла із своєї теплички ранню капусту. Вона мене зійшла в цьому році дуже погано, але я її не пересівала, тому що ранню капусту я сію дуже мало її саджу. І тому ось оце Аліна, тут чотири стебла не зійшло. А оце парил. Оце зійшло один, два, три, чотири, п'ять, а садила я десять. Значить, тут не зійшло п'ять. Як я її буду зараз садити, я хочу вам показати, що кладу у лунку для того, щоб швиденько зав'язувалися качанчики і вони були кріпенькими. Підготувала діляночку невеличку, посаджу цю капусту в відкритий ґрунт, тому що вона у мене у теплиці мучиться. Тут мало її землі, бачите, тут зовсім мало. Але холодно, не знаю, ще чоловік казав, що десь слухав, що передають іще приморозки, тому буду накривати іще зверху плівкою, поки що вона адаптується. Ну, а потім вже, якщо буде тепло, то відкрию. У мене кислий ґрунт на городі, я це знаю вже дуже добре, але, звичайно, треба там вапнувати і так далі, все робити. Я цього не роблю, не знаю чому, але не роблю. А ось капуста не любить кислого ґрунту, вона не буде просто на ній рости. І тому я перед тим, як садити капусту, я завжди землю трушу попелом. Ось зараз я потрусила оцю маленьку грядочку, де я буду висаджувати ранню капусту. Ось я викопала ось такі луночки, а тепер про обіцяний елемент, який я кладу у кожну луночку, коли саджу капусту. Капуста це дуже любить, це кальцій. У мене ось є кальцієва селітра. Як відомо, капуста любить азот. Взагалі раніше, коли мало застосовували добрив, то садили капусту, я знаю, мені розказував тато у колгоспі, то вони садили на дуже великому, такому дуже удобреному гної. І тоді капуста росла великі, качани зав'язувалися, тому що капуста – це азотолюбива рослина. Ну, я ось кладу кальцій, у мене кальцієва селітра. Дивіться, у мене є ось така мірна ложка, ну це в мене мультифлора є рослини, квіти. Я купую добриво і там такі ложки. Ось десь пів чайної ложки я кладу у кожну лунку. Отак. Отак я кладу потроху. Ось у кожну лунку. Набираю, ну приблизно. Більше, менше, трошки більше, трошки менше. Ось отак. А потім я зверху притрушую земелькою, так перемішую. Так перемішую земелькою і саджу рослини.
І ви знаєте, капуста дуже швидко зав'язується, мабуть, їй потрібен той кальцій і, і азот же тут все разом. Ну, саджу, а потім зараз не поливаю. Зараз просто от сира земля я перемішала і буду садити. А потім уже коли посаджу, закидаю, потім я полю. Ну, ось отакий корінь у рослинах, я їх повитягувала з ячеєк. Розкладала і зараз буду садити. Поклала у кожну луночку потрошку кальцієвої селітри. Ну, я думаю, що корінь нормальний. Тут можна садити. Саме стебло таке. Ось посадила я свою капусту. Зараз іде дощ, розходиться він уже. Не знаю, накривати плівкою чи не накривати, але, мабуть, накрию, тому що вона із теплички. Хоча тепличка й була відкрита постійно, але все одно, хай вона трошечки адаптується, бо дуже холодно, понижається температура. Ну ось, друзі, я показала вам, як я саджу свою капусту, я її висадила вже. Звичайно, ми на Чернігівщині, вже у декого, мабуть, і качани зав'язуються, але у нас холодно, тому я саджу так пізно. На все добре, всім миру, всім дякую за підписку. До побачення.